Для виконання багатьох задач в системі має бути сформований довідник підрозділів. Для цього в модулі «Довідники» обираємо пункт меню «Довідник підрозділів» в розділі «Підрозділи». В правій частині вікна обираємо вкладку «Усі підрозділи». Перш ніж створювати підрозділи власної установи, слід уточнити дату створення підрозділів, скориставшись кнопкою «Зміна дати відображення». У вікні, що з'явилося, вказуємо дату заснування установи, або, якщо точна дата невідома, рекомендовано ставити великий період, наприклад, перше січня тисяча дев'ятисотого року. Довідник підрозділів не є передналаштованим, він поставляється порожнім, оскільки кожна установа може мати різну кількість підрозділів, для яких формується відповідна структура. Наприклад, для деякої установи можемо сформувати такі підрозділи. Значення в полі «Код» формується автоматично послідовними числами в порядку створення підрозділів. Першим створюємо підрозділ найвищого рівня, що відповідає власній установі. Для цього натискаємо кнопку «Додати». В поле «Ім'я» вводимо назву підрозділу, це може бути назва вашої установи, та натискаємо клавішу Enter. Автоматично назва вводиться в поля найменування у родовому та давальному відмінках та скорочене найменування. В разі необхідності ці значення можна коригувати. В полі «Номер для сортування» вказуємо позначення, що допоможе орієнтуватися в структурі підрозділів. Це значення відображатиметься в штатному розписі. Заповнюємо поля у верхній частині вікна. В полі «Об'єкт» вказуємо значення чотири нуль один. Це значення для об'єкта «Наша установа». В полі «Діє з» вказуємо дату введення в дію підрозділу, що створюється, наприклад, дату заснування установи чи великий період. Зверніть увагу, що дата в полі «Діє з» має співпадати з датою, що вказується в області «Дата дії». В полі «Тип підрозділу» значення можна обрати з довідника типів підрозділів, використовуючи кнопку «Вибір» у вигляді лупи. Зазвичай це поле можна не заповнювати, але для закладів освіти, що працюють зі студентами, для відповідних підрозділів слід обрати деканат або група. Якщо в установі існують підрозділи інших типів, які слід вказати, можна ці значення додати до довідника типів підрозділів та використовувати для заповнення.
Поля «Керівник», «Матеріально відповідальна особа по Т М Ц та основним засобам» заповнювати не обов'язково. За бажання можна внести потрібні значення з довідника персоналу. Після внесення всіх необхідних даних натискаємо кнопку «Додати». Аналогічно створюємо інші підрозділи, що входять до вашої установи. Після створення підрозділів слід налаштувати ієрархію або структурну входимість. Для цього в лівій частині вікна виділяємо рядок, в якому в правій частині вказано «Структурна входимість», і натискаємо кнопку «Склад ієрархії». Ця кнопка може бути винесена на панель інструментів або бути прихована в меню за трьома крапками. У вікні «Склад ієрархії підрозділів» бачимо підрозділ найвищого рівня, для якого будемо створювати структурну входимість. Виділяємо цей рядок і натискаємо кнопку «Додати». В діалоговому вікні, що відкривається, слід заповнити три поля. В полі «Підрозділ» натискаємо кнопку «Вибір» у вигляді лупи. Ми будемо мати доступ до створених раніше підрозділів. Обираємо підрозділ першого рівня, що входить у підрозділ найвищого рівня, і натискаємо кнопку «Вибрати». Предок вказаного підрозділу вже вказано той підрозділ, який був виділений, в даному випадку це підрозділ найвищого рівня. В полі «Діє з» слід вказати дату, яка вказана в полі «Діє з» при налаштуванні підрозділу. Натискаємо кнопку «Додати». Аналогічно налаштовуємо структурну входимість для підрозділів другого рівня, що входять в підрозділ першого рівня, вказуючи предка. У випадку, якщо установа має більше підрозділів, часто маємо кілька підрозділів, які мають одного предка. Якщо і дата «Діє з» у цих підрозділів співпадає, то створення структурної входимості для таких підрозділів зручно виконувати за допомогою кнопки «Додати за зразком». В такому випадку у вікні, що відкриється, вже вказано дату «Діє з» і предка. Залишається лише вказати підрозділ, для якого формується структурна входимість. Натиснути кнопку «Вибрати» та натиснути кнопку «Додати». Аналогічно формуємо структурну входимість і для інших підрозділів. Закриваємо вікно «Склад ієрархії».
Після налаштування всіх структурних входимостей повертаємось у довідник підрозділів. В правій частині вікна на вкладці «Довідник підрозділів» ми можемо розгорнути підрозділ найвищого рівня та побачити підрозділи, які до нього входять. Розгорнувши перший підрозділ, будемо бачити підрозділи другого рівня, які до нього входять. Таким чином, в довіднику підрозділів ми можемо сформувати і переглянути структуру власної установи. Якщо у вас залишились запитання, ви можете звернутися до нашої служби підтримки за телефонами, що вказані на екрані.